Вітаю, шановні учні одинадцятого класу. Сьогодні ми поговоримо про міжнародну підтримку України в умовах війни. Поговоримо ми про той етап війни, який розпочався з дві тисячі чотирнадцятого року і тривав до широкомасштабного вторгнення в двадцять другому. Світова спільнота однозначно оцінила окупацію Криму та частину Донецької та Луганської областей як збройну агресію Російської Федерації проти України. Глави провідних світових держав утворили міжнародну коаліцію на підтримку незалежності та територіальної цілісності України. Вже першого березня дві тисячі чотирнадцятого року генеральний секретар ООН закликав до повної поваги і збереження незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, а також негайного відновлення спокою та прямого діалогу між усіма сторонами задля вирішення поточної кризи. двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року Генеральна асамблея ООН ухвалила резолюцію шістдесят вісім двісті шістдесят два «Територіальна цілісність України», які підтвердила міжнародно визнані кордони України та відсутність будь-яких правових підстав для зміни статусу Автономної Республіки Крим та Севастополя. Цю позицію Генеральна асамблея ООН підтвердила і в резолюціях сімдесят один двісті п'ять «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, Україна» дев'ятнадцятого грудня дві тисячі шістнадцятого року та стан за стан з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, Україна від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Генеральна асамблея ООН е, прийняла також резолюцію «Це проблема мілітаризації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, Україна, а також частини Чорного і Азовського морів, яка була схвалена сімнадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, яка засвідчила чітку позицію міжнародного співтовариства на підтримку територіальної цілісності України, засудження агресії Російської Федерації, побудови та відкриття Російською Федерацією Керченського мосту, а також збільшення військової присутності Р Ф в акваторіях Чорного та Азовського моря. Резолюція була ухвалена у відповідь на пряму атаку та захоплення двадцять п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року російськими прикордонними катерами Ф С Б суден Військово-морських сил України. двадцять другого грудня дві тисячі вісімнадцятого року Генеральна асамблея ООН ухвалила ще одну резолюцію «Ситуація з правами людини в Автономній Республіці Крим та місті Севастополь, Україна». Генеральна асамблея закликала всі міжнародні організації і спеціалізовані агенції ООН послуговуватись формулюванням Автономна Республіка Крим та місто Севастополь, Україна, тимчасово окуповані Російською Федерацією, коли йдеться про Крим, у їхніх офіційних документах, комунікаціях і публікаціях, включно з тим, в яких йдеться про статистичні дані Р Ф.
О Б С Є, воно звернуло увагу трішки по-інакшому на ситуацію з метою збору фактів інцидентів в сфері безпеки України та міжнародного суспільства і висвітлення даної інформації. двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року Постійною радою Організації з безпеки та співробітництва в Європі було ухвалено рішення щодо направлення в Україні спеціальної моніторингової місії міжнародних спостерігачів терміном на шість місяців. Влітку того ж року, в результаті трансформації окремих терористичних актів у системні та масові бойові дії зі застосуванням військової техніки, мандат цієї місії було продовжено до тридцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року, а чисельність збільшено до п'ятисот осіб, з яких близько трьохсот п'ятдесяти спостерігачів було направлено в епіцентр глобального конфлікту до Донецької та Луганської областей. сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року в Женеві за участю вищих дипломатичних представників України, Є С, С Ш А, Росії відбулися чотиристоронні переговори щодо деескалації збройного конфлікту між Російською Федерацією та Україною. Позиція української сторони вимагала від Росії виконання п'яти основних вимог. Це припинити підтримку терористів у східних регіонах України, відкликати своїх диверсантів звідти, відкликати своїх спецпризначенців, скасувати рішення Держдуми про дозвіл на використання військ на території України і повернути анексований Крим. За підсумками шестигодинної зустрічі сторонами узгоджено було ряд дипломатичних домовленостей. Російську Федерацію зобов'язано було роззброїти свої незаконні озброєння, формування та повернути незаконно захоплене майно законним власникам. В свою чергу, українська сторона гарантувала амністію учасникам протестів за винятком тих, кого було визнано винним у скоєнні тяжких злочинів, та зобов'язалась забезпечити всеохопний, прозорий і відповідальний конституційний процес в країні. Учасники зустрічі рішуче засудили та відкинули всі прояви екстремізму, расизму та релігійної нетерпимості, в тому числі прояви антисемітизму, та зобов'язали сторони конфлікту утримуватись від будь-яких форм насильства, залякування або провокаційних дій. А питання щодо повернення Автономної Республіки Крим Україні та відведення російських військ на східному українському кордоні тоді не було вирішено. п'ятнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року перед початком засідання Ради Є С на рівні міністрів оборони двадцяти восьми країн-членів Є С в Люксембурзі генеральний секретар НАТО Андерс Фог Расмуссен звинуватив Україну у причетності до сепаратистських заворушень на сході України. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року генеральний секретар НАТО, НАТО у своїй заяві оцінив роль Росії на українському Донбасі як агресора та кваліфікував вторгнення Збройних сил Російської Федерації через східний російсько-український кордон як серйозну ескалацію збройної агресії Росії проти України.
Верховний представник Європейського Союзу із закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року висловила серйозну стурбованість подіями на сході України. Вона наполегливо порадила Росії відвести свої війська від кордону України і припинити будь-які подальші дії, спрямовані на дестабілізацію країни. Вона також зазначила, що Є С високо оцінює зусилля української влади в проведенні своїх операцій щодо забезпечення правопорядку зваженим чином. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року лідери Є С попередили, що Росія зазнає більш жорстких економічних санкцій, ніж раніше вводила Є С, якщо вона не зможе вивести війська з України. двадцять вісім лідерів країн Є С також опублікували заяву, в якій закликали Росію негайно вивести свої військові активи та сили з України. Пізніше вони засудили дії Росії на саміті в Брюсселі та оголосили новий раунд санкцій. другого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, в якій визнала, що Росія надіслала в Україну регулярні війська. А резолюцією від двадцять сьомого січня дві тисячі п'ятнадцятого року про гуманітарну ситуацію в Україні та біженців вона підтверджує агресію Росії на Донбасі і всебічну підтримку Росією бойовиків на території Донбасу і засуджує окупацію Росії територію Криму. Наступні резолюції, по суті, були подібні. першого липня дві тисячі чотирнадцятого року, в свою чергу, відбувається на двадцять третій сесії Парламентської асамблеї О Б С Є більшістю голосів було ухвалено резолюцію, яка має назву «Очевидне, грубе і невиправдане порушення гельсінських принципів Російської Федерації». В резолюції, серед іншого, призначалося, що починаючи з лютого дві тисячі чотирнадцятого року Російська Федерація в рамках своїх відносин з Україною порушила всі десять гельсінських принципів, і що Росія продовжує порушувати всі міжнародні зобов'язання з наміром висунути такі ж незаконні домагання на східну частину України, як вона вже чинила раніше, і загрожує і надалі чинити стосовно інших держав-учасниць. Тому Парламентська асамблея О Б С Є вважає військову агресію і різні форми примусу, які спрямовані на утиск властивих суверенітету України прав, на догоду власним інтересам Російської Федерації, не спровокованим і заснованим на абсолютні безпідставних припущеннях і приводах, заявляє про тверду підтримку суверенітету, політичної незалежності, єдності, територіальної цілісності України, як це визначено Конституцією України в її міжнародно-правових кордонах. Окрім того, в цій резолюції містився заклик до країн-членів О Б С Є відмовлятися від визначення насильницької агресії Криму Російською Федерацією та висловлювали жаль з приводу збройного втручання, здійснюваного контрольованими Російською Федерацією силами в Україні. Ну і в наступній резолюції в вже в п'ятнадцятому році теж визнавалась військова агресія проти України.
Єдине, що е, спробували врегулювати цей конфлікт, це нормандський формат. Взагалі, нормандський формат – це тип зустрічей е, у чотирьохсторонньому е, форматі Україна, Німеччина, Франція, де обговорювались питання щодо російської військової агресії проти України. Перша зустріч в такому форматі відбулась шостого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді зустрілись Петро Порошенко, Володимир Путін, Франсуа Олланд і Ангела Меркель. Формат отримав назву від регіону Нормандія, де знаходилось містечко Бенувль, в якому вперше проходила така зустріч. На зустрічі лідери країн обговорили російсько-українську війну, її наслідки та задекларували бажання якнайшвидшого завершення війни. Друга подібна зустріч пройшла в Мілані шістнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, де лідери держав обговорювали закон про особливий статус Донбасу, ухвалений до цього Верховною Радою України. За круглим столом вже було вісім учасників: Ангела Меркель, Франсуа Олланд, Петро Порошенко, Володимир Путін, також Маттео Ренці, прем'єр-міністр Італії, Девід Кемерон, прем'єр-міністр Великої Британії, Герман Ван Ромпей, президент Європейської ради, Жозе Мануель Барозо, голова Єврокомісії. Чергові переговори наступні пройшли в Мінську одинадцятого-дванадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, які тривали сімнадцять годин, в результаті чого було підписано декларацію на підтримку комплексу заходів з виконання Мінських угод і названо було кроки з їх впровадження в життя. А саме, це припинення вогню, відновлення важкої артилерії з обох сторін, звільнення та обмін полоненими всіх на всіх, повне відновлення контролю України над державним кордоном з Р Ф до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року, виведення з України іноземних військових формувань та проведення в Україні конституційної реформи з метою децентралізації та надання особливого статусу окремим районам Донецької та Луганської областей. Наступна зустріч була в Парижі другого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, де було узгоджено відведення озброєнь калібром до ста міліметрів на відстань п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення. А в Берліні дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року керівники України, Росії, Німеччини та Франції за закритими дверима обговорили можливість врегулювання конфлікту на Донбасі. До української делегації входили президент Порошенко, міністр закордонних справ Павло Клімкін та заступник голови адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. Також в переговорах брали участь міністри закордонних справ Франції, Німеччини та Росії. До російської делегації входив помічник президента Владислав Сурков, якого офіційно Київ звинувачував у кураторстві самопроголошених Д Н Р та Л Н Р. В Кремлі такі звинувачення відкидали. На цих переговорах було погоджено питання розробки дорожньої карти імплементації мінських домовленостей. В цій дорожній карті мало бути дві складові – це послідовність кроків для імплементації мінських угод, а також гарантії виконання цих кроків. Позиція України полягала в тому, що виконання безпекових умов, припинення вогню, виведення іноземних військ, дотримання режиму розведення військової техніки, забезпечення безперешкодного доступу представників О Б С Є, звільнення заручників мають передувати переходу до виконання політичної частини. Затверджено було німецькі і французькі пропозиції щодо основної дорожньої карти. Міністрам М З С було доручено до кінця листопада дві тисячі шістнадцятого року затвердити основну дорожню карту. І ці домовленості майже не мали результатів, а розведення військ було зірвано. І після Берліну Путін заявив, що українська влада нібито перейшла до практики терору і відмовилась брати участь в наступних зустрічах нормандського формату. Наступна повноцінна зустріч відбудеться лише після обрання нового президента України дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Парижі, де знову ж таки було чотири представники – Україна, Франція, Німеччина та Росія. На цій зустрічі вже був новий президент України Володимир Зеленський. Ця зустріч проводилась вперше після трирічної перерви, і метою саміту було затвердження нової послідовності введення в дію Мінських угод та обговорення формули Штайнмаєра. Під час, власне, саміту у Путіна не було зовнішньої підтримки, натомість Зеленського підтримувала і Франція, і Німеччина. Зокрема, канцлерка Німеччини Ангела Меркель підтримала Зеленського щодо змін мінських домовленостей. Паризька зустріч справді принесла деякі перемоги Україні або наблизила до них, передусім це питання обміну ув'язненими. Також Нормандська четвірка домовилась розширити мандат спостережної комісії О Б С Є. До цього О Б С Є спостерігали за обстрілами лише у світлу добу, час доби. Це робило їхні звіти мало пов'язаним з реальністю, адже представники Д Н Р та Л Н Р, як правило, вели обстріли української опозиції вночі. Зеленський стверджував, що в газовому питанні також є перемога, тому що Україна та Росія наблизились до газової угоди. При цьому, при цьому річний та дворічний контракт вже не розглядався. А також була згода про те, що Росія виконає рішення Стокгольмського арбітражу, а щоправда, сплативши лише три мільярди газом, доларів газу. Особливість занепокоєння викликала зустріч Зеленського з Путіним тет-а-тет. Вона відбулась в кулуарах саміту, і про неї український президент розповідав е, журналістам зовсім по-інакшому. Російський президент в своїх заявах та відповідях е, він е, у звичному режимі брехав, маніпулював, втручався в внутрішні справи України. За результатами саміту було підписано е, підсумковий документ під назвою «Загальні узгоджені висновки Паризького саміту в нормандському форматі дев'ятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року». Ці домовленості передбачали закон, зокрема імплементацію формули Штайнмаєра в українське законодавство згідно з версією, узгодженою Великою четвіркою та тристоронньою контактною групою, а також закріплення особливого статусу окремих районів Донецької та Луганської областей на постійній основі.
Наступний важливий крок – це п'ятнадцяте лютого двадцять другого року, коли Російська Держдума проголосила за звернення до президента Путіна про визнання так званих Д Н Р та Л Н Р. Наступного дня речник російського уряду визнав, що офіційне визнання республік Донбасу не відповідатиме Мінським угодам. При цьому він також заявив журналістам, що пріоритетом Путіна є врегулювання ситуації на Донбасі, є імплементація механізмів, прийнятих в цих угодах. двадцять першого лютого двадцять другого року Росія офіційно визнала Луганську та Донецьку народні республіки. Президент Путін на прес-конференції двадцять другого лютого дві тисячі двадцять другого року заявив, що мінських домовленостей більше не існує, адже Російська Федерація визнала незалежність Донецької та Луганської республік. Весь цей час Росія була зацікавлена у виконанні мінських домовленостей, оскільки цей документ став результатом компромісу. Володимир Путін пояснив своє рішення про визнання незалежності цих квазіреспублік нібито відмови України виконувати мінські домовленості, хоча насправді такого не відбулося. Яка ж була позиція великих держав на конфлікт в Україні? Майкл е, Макфол, це екс-посол США в Росії та радник сорок четвертого президента США Барака Обами, він зазначив так: «Я не бачу виходу з цієї кризи на багато років вперед. Ми застрягнемо в цьому положенні на довгі роки. Путін зображує це як поле битви зі злом, із нацистами, з НАТО, з дьяволом переговорів не ведуть. Думаю, риторика, яку він використовує, не дозволяє Росії йому відступити». І третього вересня дві тисячі тринадцятого року Барак Обама прирівняв російську агресію з нацизмом. В Великій Британії, за повідомленням інформаційного агентства «Інтерфакс України», міністр закордонних справ Великобританії Вільям Хейг заявив чотирнадцятого квітня, що за подіями на сході України стоїть Росія, яка хоче дестабілізувати країну і зірвати президентські вибори. Ангела Меркель, канцлерка Німеччини, вона виявила неочікувану для Росії твердість і непохитність щодо російської збройної агресії проти України. Ця непохитність виявилася для Росії тим більш неочікуваною, оскільки Росія послідовно намагалась перетворити Німеччину на центр свого впливу в Західній Європі, надаючи преференції німецькому бізнесу і залучаючи до власних проєктів німецьких політиків. Попри все, Німеччина взяла на себе ініціативу очільника зусиль країн Західної Європи на припинення російської агресії. Результатом цієї ініціативи стало здійснення єдиної політики Є С в частині дипломатичного та економічного тиску на Москву і подолання опору ряду країн Є С, орієнтованих на Росію. У Франції однозначно і попередній президент, і сьогоднішній Еммануїль Макрон, вони підкреслювали відповідальність президента Росії в розв'язанні загарбницької війни.
Польща, вона підтримує Україну і зазначала, що українська держава повинна діяти рішуче, аби показати, що не сприймає розповсюдження терористичних дій на своїй території. Латвія, Литва, Естонія – це ті країни, які однозначно стали на бік України. А єдину таку нейтральну позицію зайняли деякі країни Африки та Латинської Америки. Ну, а більшість країн починають запроваджувати санкції проти Є С. Міжнародні санкції щодо Російської Федерації почали застосовуватись з дві тисячі чотирнадцятого року. Це політичні та економічні заходи, які були направлені на припинення війни Росії в Україні. Складова міжнародної реакції на збройну агресію Р Ф проти України – це санкції ввели Є С та С Ш А, Канада, Японія, Норвегія, Швеція, Австрія, Австралія, Нова Зеландія, загалом сорок одна країна, власне Україна, а також Парламентська асамблея Ради Європи і неформально К Н Р. Метою санкцій було припинення фінансування, озброєння та постачання Росією терористів на схід України. Передбачало, що санкції будуть вводитись поетапно. Спочатку це обмеження співробітництва, потім обмеження на постачання окремих видів технологій, і третій сектор – це направлення проти окремих секторів економіки Р Ф. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року майже всі три рівня санкцій були запроваджені а, майже всіма країнами світу, але, як ми бачимо, вони все одно не запрацювали. Домашнє завдання, я хочу, щоб ви подумали, і це питання, по суті, актуальне і сьогодні, і написати історичне есе. Чи дійсно світ зробив все можливе в дипломатичному полі, чи навпаки в якомусь іншому, щоб зупинити російського агресора в Україні? Подумайте, дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.